Ви шукаєте спосіб зробити улюблені страви легшими та кориснішими? Тоді ви потрапили за адресою. Сьогодні я поділюся унікальним рецептом майонезу, який не містить яєць і масла. Так, ви правильно почули, жодних яєць, жодного масла, але смак залишається фантастичним. Цей майонез ідеально підходить для веганів, людей із харчовими обмеженнями або тих, хто просто хоче зменшити кількість жирів у своєму раціоні. Ви здивуєтесь, наскільки просто його приготувати, отже, залишайтеся зі мною до кінця, і я поділюся не лише рецептом, а й цікавими фактами про те, чому цей майонез корисніший за класичний. Перш ніж перейти до рецепту, давайте розберемося, чому традиційний майонез не завжди найкращий вибір. Калорійність. Звичайний майонез дуже калорійний, оскільки складається переважно з рафінованої олії. Холестерин. Яйця в складі класичного майонезу містять холестерин, що може підвищувати ризик серцево-судинних захворювань. Консерванти. Магазинний майонез часто містить консерванти та штучні добавки, які не приносять користі організму. Але чи означає це, що потрібно відмовитися від улюблених страв? Зовсім ні. Просто спробуйте приготувати наш корисний майонез. Ось що вам знадобиться для приготування. Аквафаба 100 мл. Це рідина, яка залишається після варіння нуту або з банки консервованого нуту. Рослинне масло або несолодкий йогурт 2-3 столові ложки. Гірчиця 1 чайна ложка. Лимонний сік або яблучний оцет 1 столова ложка. Сіль пів чайної ложки. Спеції за смаком: паприка, чесноковий порошок, чорний перець чи інші улюблені спеції. Цей список інгредієнтів зробить майонез легким, корисним і неймовірно смачним. Процес приготування займає лише кілька хвилин. Перше, у глибокій мисці замішайте аквафабу, лимонний сік і гірчицю. Друге, занурювальним блендером збийте цю суміш до густої піни. Це займе приблизно 1-2 хвилини. Третє, додайте рослинне молоко або йогурт поступово, по ложці і продовжуйте збивати до однорідності. Четверте, додайте сіль, спеції і ще раз перемішайте. П'яте, перелийте майонез у чисту скляну банку і зберігайте в холодильнику до 5 днів. Все, ваш корисний майонез готовий. Давайте подивимося, чому цей майонез краще за звичайний. Не містить холестерину. Аквафаба – це білкова рідина, яка чудово замінює яйця, але без холестерину. Менше жирів. У рецепті немає рафінованої олії, тому він значно легший, більше користі. Лимонний сік, спеції та аквафаба додають антиоксиданти та вітаміни, які підтримують ваше здоров'я.
Цей майонез – справжня знахідка для тих, хто хоче харчуватися смачно та корисно. Ви можете використовувати цей майонез у будь-яких стравах, як заправку для салатів, наприклад, олів'є або цезар, для сендвічів, бургерів або хот-догів, як соус до овочевих страв чи запеченої картоплі. Він чудово поєднується з будь-якими продуктами і додає легкості вашим стравам. Цей майонез не лише смачний, а й корисний для серця. Зниження споживання насичених жирів зменшує ризик серцево-судинних захворювань. Для травлення лимонний сік і спеції стимулюють виділення шлункових соків. Для імунітету антиоксиданти зі спецій підтримують імунну систему. Отже, друзі, тепер ви знаєте, як приготувати корисний майонез без яєць і масла. Він простий у приготуванні, універсальний у використанні і корисний для здоров'я. Спробуйте цей рецепт уже сьогодні і поділіться своїми враженнями в коментарях. Чи вдалося вам зробити ідеальний майонез? А може, у вас є свої цікаві варіанти. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Нехай ваші свята будуть смачними, корисними і радісними. На здоров'я, друзі, і до зустрічі у наступному відео.